Після початку повномасштабної війни багато українців, а особливо дітей, опинились у скрутній ситуації. Міжнародна організація Save the Children захищає дітей у всьому світі. Про українських малюків вона теж не забула. В рамках співпраці представники організації завітали до Кам'янського, аби передати перші пакунки для дитячих садочків, які працюють в умовах війни.
Save the Children – це міжнародна гуманітарна організація, що захищає дітей по всьому світу вже більш ніж 100 років. З 2014 року організація переважно займається гуманітарною допомогою для жителів Донецької та Луганської областей. Проте після повномасштабної війни розширила свою діяльність. Для 40 дошкільних закладів Кам'янського, які функціонують в умовах війни, в рамках співпраці були передані бункерні набори, аби дітлахи могли з користю провести час у бомбосховищі, коли лунає сирена.
Допомога саме цим садочкам розрахована в першу чергу на підтримку дітей. Save the Children надали бункерні набори, ми їх так називаємо. І ці іграшки, вони розраджують дітей. А надалі в цьому ж проєкті передбачено, що ще ці 40 садочків їм буде надана допомога в гігієнічних наборах. І ще є такий компонент, як навчальний. Наші тренери з мінної небезпеки будуть проводити тренінги з мінної небезпеки для дошколят. І буде компонент навчання педагогічного складу, тому що ми розуміємо, що підтримка людей, підтримка підтримуючих професій – це надважливо.
Майже всі дошкільні заклади міста працюють у штатному режимі, аби продовжувати надавати освіту та займатися розвитком дітлахів. Дошкільний навчальний заклад номер 24 «Казка» працює у дві зміни, щоб усі 100 дітлахів, які наразі відвідують садок, мали змогу навчатися. Вихователі опанували усі навички, які вимагають сьогоднішні реалії. Аби не лякати малечу, до бомбосховища спускаються під музику, співаючи пісню «Ой у лузі червона калина».
У нас в садочку є діти з особливими потребами. Вони також спускаються під час сирени до укриття, вони також граються, з ними займаються вчителі, логопеди, дефектологи. Ми навчилися в укритті проводити заняття на 100%. Нам привезли іграшки для нашого укриття. І тепер, коли звучить сирена, всі наші дітки не просто займаються з вихователями, а займаються з вихователями з цими прекрасними європейськими іграшками. Дуже вдячні фонду за цей приємний подарунок, який він подарував нашим дітлахам.
Робота дошкільних закладів дає змогу батькам бути впевненими, що їх діти знаходяться у безпеці, адже сигналами повітряної тривоги тут не нехтують, дотримуються усіх правил безпеки. Олена Костенич, бабуся дівчинки, яка відвідує цей садок, розповідає, що робота дошкільних закладів дає змогу батькам працювати на благо України та волонтерити.
На теперішній час наш батько, ну, папа дитини, захищає нашу рідну вітчизну.
Дуже вдячна фонду, тому що вони привезли стільки іграшок, стільки розвивальних ігор. Я дуже вдячна нашому садочку, що він працює, нашій завідувачці, що вони нам дають таку можливість дітей приводити в такий важкий час, а батьки мають змогу ще робити на благо вітчизни.
Дитячий садок відвідує група дітлахів, які мають особливі потреби. Вони більше за всіх раділи новим іграшкам, які їм передала благодійна організація. Малеча не приховувала своїх емоцій та залюбки гралися з гостями, які завітали до них.
Играемся куклами, и еще мы рисуем, еще мы лепим, еще мы игрушка.
Мы рисуем. Мы лепим. Еще мы играемся игрушкой куклой. Называется куколов.
Да. Дякую нам, що подарили нові іграшки.
Департамент з гуманітарних питань продовжуватиме співпрацю з Save the Children, аби усі дошкільні навчальні заклади мали змогу отримати допомогу від організації. Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева також анонсувала інші етапи співпраці та поділилася про те, як саме відбувається комунікація з представниками Save the Children.
Я хочу сьогодні подякувати від всіх дошкільних закладів нашого міста за надану благодійну допомогу. Взагалі ми плануємо і подальшу співпрацю із благодійним фондом. Чому? Тому що в нас 50 закладів. Нам пообіцяли, що ці заклади отримають ще і набори господарчих товарів, і 12 щасливчиків отримають техніку в проміжках до 500 тисяч. Хочу сказати, що досить такі легкі стосунки в нас склалися з представниками цього благодійного фонду і міжнародної організації. Люди йдуть на контакт, йдуть нам на зустріч, нас чують.